У Миколаївському обласному центрі зайнятості відбувся ярмарок вакансій. Представники 15 військових частин Миколаївського гарнізону, які представляють усі види збройних сил, завітали до закладу, аби знайти бажаючих вступити до лав українського війська.
Сьогодні, окрім 15 частин, які запрошені на наш захід, ми запросили також наших соціальних партнерів. Це представники пенсійного фонду, це представники департаменту соціального захисту, для того, щоб разом з ними знову ж таки надати повні інформаційні матеріали для того, щоб людям допомогти і підтримати їм обрати і прийняти вірне рішення.
Євген Глаголів шукає роботу вже декілька місяців. У центрі зайнятості він зацікавився ремонтно-відновлювальним полком.
Я не служил, есть знакомые, которые служили, есть знакомые, которые служат. Вот, просто пришел поинтересоваться интересующей меня информацией, а именно по рембату.
Але найбільшою популярністю у присутніх користувалися десантники та морська піхота. Головні переваги – служба у елітних військах, гідна заробітна плата, повний соціальний пакет та можливість подальшого навчання.
Ми зможемо запропонувати їм посади різного характеру, різної направленості і зарплатню не менш 7,5 тисяч гривень. Шановні чоловіки, якщо ви хочете захистити свою Україну, я запрошую вас до 79-ї бригади.
За минулий рік Миколаївський обласний центр зайнятості направив до військкоматів понад 12 тисяч безробітних. Це саме ті чоловіки, які виявили бажання проходити військову службу за контрактом у Збройних силах України. Майже 300 з них вже уклали договори. Денис Гойко, Ярослав Чепурний, Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, Військове телебачення.